На території Макарівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування був розгорнутий комплекс мобільного госпіталю для цивільного населення, який був переданий Міністерством оборони Королівства Данія. Комплекс включає ряд наметів. Ми можемо одночасно надавати допомогу 30 пацієнтам, виконувати хірургічні втручання. Госпіталь може працювати цілком автономно. Він має два дизель-генератори на 150 кВт кожен. Також має систему водоочищення, будь-яке джерело води, хоч озеро, річка, болото, калюжа, підземні, очищаються до рівня дистильованої води. Ну, такий от госпіталь, який себе зарекомендував при різних природних катастрофах. Зокрема, цей саме госпіталь ще працював в Афганістані як для цивільного населення і на сьогодні вирішує питання допомоги населенню Макарівської громади та навколишніх населених пунктів.